На телеканалі Р Т Б «Час новин», у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Припинити незаконний видобуток бурштину має намір керівництво області. За словами голови обласної адміністрації, цьому заважає недосконалість законодавства. Поки копачам не можуть дати серйозне покарання, а лише штрафують. Для того, аби вирішити проблему, Василь Берташ звернувся до урядовців з листом, у якому просить вивести бурштин з переліку дорогоцінного каміння, що дозволить легалізувати його видобуток. Рішуче налаштований очільник краю боротися із нелегальними пилорамами, як заявив він під час робочої поїздки до Володимирецького району, усі, хто хоче займатися обробкою деревини, мають оформити необхідні документи, а хто не бажає законно працювати, вже незабаром припинять діяльність своїх лісопилень. Нині лише у Володимирецькому районі діє понад сто пилорам, власники яких не сплачують жодних податків до місцевого бюджету.
Хто ріже цей ліс, де працюють пилорами, всі знають, і голови сільських рад, і люди знають. От цих людей ж небагато, хто займається цим видом діяльності. І тому сьогодні чітко було поставлено три місяці часу, щоб легалізувати всі пилорами, які працюють, щоб люди, які в них працюють, також були законно працевлаштовані. Потім вже не приходять до мене і питають, а чого нам пенсії немає. І через три місяці ми знову приїдемо сюди.
Що стосується документування, то ми визначились. Протягом трьох місяців, я думаю, що розберемось у Володимирецькому районі, а потім є, буде практика у нас і будемо працювати далі в інших районах. Спочатку треба задокументувати цю пілораму, а це потрібна участь ні одного міліціонера, ні одного співробітника там лісового господарства.
Придбати у село шкільний автобус, посприяти у поїздці на чемпіонат світу, утім в основному допомогти матеріально, просили жителі Володимирецького району голову обласної адміністрації під час його виїзного прийому. Більше про турботи жителів одного з найвіддаленіших районів краю Людмила Усік.
Анатолій Присяжнюк на прийом до голови прийшов з проханням про гроші. Вони сімдесятип'ятирічному чоловікові потрібні для участі у ветеранському чемпіонаті світу з легкої атлетики, який відбудеться у Фінляндії. Уже п'ятдесят років чоловік займається спортом, десять років поспіль завойовує різні медалі. Нині каже, що показати, на що здатен фінам, немає коштів. На поїздку потрібно тисячу євро.
Це відчувається, мій рік наступив. Я п'ять дистанцій взяв на себе. Що в мене пенсія? дев'ятсот гривень. Свої не можу.
Тільки хожу, шукаю.
Голова обласної адміністрації пообіцяв сприяти виділенню спортсмену-ветерану трьох тисяч гривень. Решту, аби таки потрапити у квітні на змагання, Анатолій Присяжнюк шукатиме самотужки. А от Марії Федінчик гроші потрібні на лікування. У неї чоловік має інвалідність, сама теж хворіє не один рік. Медикаменти, каже, дорожчають, а пенсія мала.
Щось залишається, але ж що ж то є? Часом і більше треба.
Як результат, вже незабаром жінка зможе отримати тисячу гривень матеріальної допомоги. За допомогою із села Полиці приїхав і голова батьківського комітету місцевої школи Олександр Сергійчук. Його відрядили усім селом просити у школу автобус. Заклад від Полиць знаходиться за вісім кілометрів. Щоб вчасно потрапити на уроки, учні п'ятих-одинадцятих класів добираються маршрутками.
Автобусом перевозять, але він малої місткості, і це додатковий рейс, і дітям дуже і зранку недобре, і після уроків довго чекати. Пообіцяв, що при надходженні коштів з державного бюджету автобус буде придбаний і виділений, а якщо будуть якісь затримки з бюджетними коштами, то буде заключена угода з приватним підприємцем на перевезення, в якого є свій власний автобус, і він буде перевозити наших дітей до того, коли надійдуть кошти.
Більшість проблем, з якими люди звертаються під час прийомів в усіх районах області, фінансові. Комусь не вистачає на лікування, комусь взагалі на прожиття, розповідає голова обласної адміністрації. Цього разу у нього на прийомі побувало двадцять жителів Володимирецького району.
Якщо в деяких районах погано працює земельний відділ, так, то там більше земельних питань. От, якщо десь пільгові перевезення, більше питання по пільговим перевезенням. А, а що можу сказати, що саме більше подібних е, таких е, звернень – це матеріальна допомога.
За майже два роки на прийомі у Василя Берташа побувало понад півтори тисячі жителів області. Окрім виїзних прийомів, обласний очільник готовий почути проблеми людей і в себе у кабінеті кожного третього понеділка місяця. Людмила Усік, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
А ще голові обласної адміністрації під час його перебування в Володимирці продемонстрували місцевий дозвільний центр. Кажуть, усі необхідні документи та довідки для ведення бізнесу тут можна отримати лише за два дні. Від початку року підприємцям у цьому центрі видали понад сто різноманітних документів. За цей же період в області послугами дозвільних центрів скористалося більш як півтори тисячі підприємців.
Державний адміністратор бере в них заяву, вносить в комп'ютер і для реєстрації видачі дозволу дається два робочих дні. І на другий день під кінець робочого дня вони приходять і отримують дозволи, які їм необхідні для е, заняття підприємницькою діяльністю.
На п'ятдесят сьомому році життя пішов рівненський фотохудожник Микола Демченко. Через важку хворобу він переніс кілька операцій. Серце фотомайстра не витримало і перестало битись вночі з неділі на понеділок. Микола Демченко був членом і одним із засновників у вісімдесят третьому році фотоклубу «Час», хоча фотографією почав займатися набагато раніше. За своє життя він встиг зробити кілька персональних виставок, був членом як національної, так і міжнародної спілки фотохудожників. Роботи Миколи Демченка бачили не лише в Україні, але й за кордоном. Свято краси, фантазії та грації у Рівненському обласному ліцеї-інтернаті обирали красунь. Конкурс там проводять уже втретє, але цього року є нововведення. Окрім звання перлини ліцею, на яку традиційно претендують старшокласниці, свої нагороди отримали і менші дівчата, яких назвали перлинками. Більше про конкурс та його учасницю у наступному сюжеті. Такій кількості суконь, взуття, аксесуарів та косметики на метр квадратний позаздрила б найзатятіша модниця. Ще п'ять хвилин тому у гримерні, під яку віддали клас хімії, вирували зовсім не шкільні, а абсолютно жіночі пристрасті. Останні штрихи макіяжу і на сцену. Попереду на дванадцять конкурсанток очікує п'ять випробувань.
Перший вихід – це в українському стилі, потім буде, звичайно ж, вихід у шкільній кор... у шкільній формі, це традиційний конкурс, який проводиться кожного року. Потім авангард, тобто кожна дівчина підбирала свій образ, вихід у вечірньому, бліц-опитування.
Найкреативніший конкурс «Авангард». Учасниці мали підібрати або вигадати собі образ, який їм найбільше личить. Фаріду на вибір надихнула улюблена дитяча казка.
У мене буде образ Білосніжки, тому що це дуже ніжний і жіночий образ.
Я своїй доньці радила, який повинен бути макіяж. Він не повинен бути надто сильним, він просто має підкреслити основні риси обличчя. Зачіска, яка підкреслить її індивідуальність, яка підкреслить її образ Білосніжки.
На сцені казкові персонажі змінювалися відомими жінками, такими як Мерлін Монро чи Марлен Дітрих, а також героїнями кіно, як «Блондинка в законі». Та усе ж найкреативнішим та найактуальнішим виглядав образ Євро двадцять дванадцять. Аби ось так граційно вийти на сцену сьогодні, вони працювали протягом двох місяців.
Всі репетиції, які ми пережили разом, це було дуже складно, запам'ятати все, правильні рухи і підібрати правильні костюми, так, щоб було все виглядало естетично. Нам, нам було, чесно кажучи, дуже важко.
Нібито у непрофесійному конкурсі дехто довершував свій образ з допомогою професіоналів.
Ми наняли професійних візажистів, які от тут от працювали і робили її образ і всі інші. От, аксесуари різні, це з українського, це до вечірнього костюму. Готувалися і дуже переживаємо, і дуже хочемо, щоб все вийшло якнайкраще.
А як найкраще вийшло для усіх, окрім головних звань, які отримали одинадцятикласниця Софія Радіон та восьмикласниця Мирослава Ващишина, різноманітними перлинами назвали усіх конкурсанток. Ірина Веселовська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Стовп бажань зависочив у неділю у Рівному. Кожен охочий міг на нього вилізти, щоб не лише щось загадати, але й отримати подарунок. А ще у парку Шевченка можна було поспівати, поїсти різноманітних млинців та побачити хоча трішки і розталих, втім зліплених від душі мультгероїв. Разом з тисячами рівнян проводжав зиму і Роман Свирида.
Цьогоріч масові гуляння з нагоди Масниці знову повернулися до парку імені Тараса Шевченка. Міська влада таке рішення пояснює тим, що у прохолодну погоду рівнянам далеко діставатися до зоопарку.
Воно повернулося на своє історичне місце. От ви берете мене інтерв'ю, від цього місця позад вас триста метрів будинок був, де я жив. От я сюди ходив на це свято зими, і завжди воно було тут. Був один період, коли воно ще до цього було біля стадіону. Е, в зоопарку його важко проводити, людям важко добиратися, е, для звірів стрес, місця мало. І тому повернули на це місце.
З нагоди свята рівнян із літньої сцени співами вітали вокальні колективи. Усі охочі могли спробувати каші, приготованої у величезному казані або печені. Чекали на жителів обласного центру і різноманітні народні забави. Усе, каже директор парку, організовано на добровільних та благодійних засадах.
Жодних коштів з міського бюджету не використовувалося.
Не обійшлося і без традиційного атрибуту масниці – млинців. Спеціально обране журі тривалий час дегустувало кулінарні шедеври місцевих господинь. Кажуть, смачними були усі млинці, дарма що холодні.
Млинці ми перепробували абсолютно усі, ми мусили оцінити всіх конкурсантів. Млинці були найрізноманітніші від класичних начинок з сиром, з маком, з фруктами, з м'ясом. І навіть були такі, які були без начинки, але дуже оригінальної форми.
З нагоди масниці створили у парку і містечко снігових фігур. Щоправда, через відлигу не усіх персонажів легко було розпізнати. Втім, найбільшою популярністю серед рівнян цього дня користувався стовп бажань. Із охочих видертися голіруч по височенній колоді і виграти подарунки одразу вишикувалася черга. Першим і одним із небагатьох, хто впорався із непростим завданням, став Павло Кирильчук.
Цей стовп слизький, да. Мені допомогли друзі, сказали підкачати рукави, і я виліз за допомогою підтримки друзів своїх, своєї дружини. Видно весь парк, <laughs> замітив краєвид. Мені, мені, мені сподобалось.
Завершилося святкування Масниці із приходом темноти, коли символ зими – кострубоньку спалили на вогнищі. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
А вже сьогодні у християн східного обряду розпочався Великий піст. Він триватиме аж до Великодня. Що необхідно робити, аби достойно зустріти Христове Воскресіння і при цьому не нашкодити своєму здоров'ю, дізнавалась Вікторія Катеринчик.
Сім тижнів суворого посту аж до Великодня. Аби належним чином підготуватись до світлого Христового Воскресіння, церква радить обмежити себе як у вчинках, так і у їжі.
Піст має дуже важливе значення, але він буде ефективним і корисним тоді, коли ми будемо правильно його розуміти і правильно виконувати. Ну, фактично, піст означає обмеження. Піст – це утримання в їжі, коли не дозволяється вживання м'ясних, молочних продуктів. В Святу Чотиридесятницю також виключається із раціону і рибна продукція. В піст строго забороняється вживання алкоголю.
Дотримання посту підтримують і лікарі. Кажуть, обмеження корисні для здоров'я, оскільки допомагають розвантажити та омолодити організм. Однак різкі обмеження можуть спричинити і низку захворювань. Тож радять підшукати забороненим продуктам відповідники рослинного походження.
Піст, релігіозний піст передбачає в першу чергу обмеження тваринних жирів і акцентацію на вживанні продуктів рослинного походження, вуглеводної їжі, що не є дуже добре для роботи шлунково-кишкового тракту. Рекомендується різноманітне харчування, яке передбачає вживання і вуглеводних продуктів, це каші, сухофруктів, це є білкові продукти рослинного походження, це фасоль. Дуже добре використовувати соки, відвари, шипшини, сухофруктів. Дуже добре використовувати відвари овочевих продуктів, які стимулюють перистальтику, стимулюють роботу шлунково-кишкового тракту.
Втім, священники запевняють, їжа далеко не основна складова посту, тут варто звернути увагу і на духовне очищення.
Духовний піст, він полягає в тому, щоб ми утримували свій язик від обговорень, від осуду, від всякого злослів'я. Піст духовний, він поєднується із справами милосердя. Саме головне, що піст має поєднуватися із молитвою.
А ще, аби гідно зустріти одне з найбільших християнських свят, необхідно посповідатися, причаститися та пробачити усі образи. Вікторія Катеринчик, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
У природи немає поганої погоди. У цьому переконані рівненські моржі. На честь Дня захисника вітчизни вони традиційно на басовому куті влаштували змагання з зимового плавання. Долали на швидкість п'ятнадцять метрів. Утім, кажуть, перемога у цій справі річ другорядна. Що ж спонукає як пенсіонерів, так і школярів лізти до крижаної води, цікавився Роман Свирида.
Обласний фестиваль зимового плавання «У здоровому тілі здоровий дух» проводять у Рівному вже вшосте. Цьогоріч попірнати в ополонку заради зміцнення свого здоров'я та спортивного інтересу на Басівкутському озері зібралося майже три десятки моржів. Восьмирічний Родіон Бобрик загартовується крижаною водою лише два місяці, втім розповідає, вже поступово збільшує навантаження на організм.
Я побачив по телевізору, що на Рождество всі купаються, і захотів. Тато сказав, що добре, і мама теж. І, ну, і ми почали купатися. І перший раз то я один раз окунувся, а далі вже по три.
Дмитро Соколов – найстарший учасник змагань у крижаній воді. Чоловіку вісімдесят п'ять і вже понад сорок років щозими він загартовується. Каже, хоча для організму таке навантаження – це стрес, втім він чудово допомагає тримати себе у тонусі.
Каждое утро подъем в шесть часов до семи часов, пробежка, физическая зарядка. Окунулся в ополонки и бодрствовал целый день.
А іншому учаснику фестивалю зимового плавання Володимиру Гіжицькому крижана вода свого часу навіть допомогла подолати важку недугу.
Була в мене дуже страшна хвороба астма. Мої лікарі сказали, що ти вже одною ногою там, вже не виживеш, я з армії прийшов. Я преодолел эту астму благодаря своей силе, своему мужеству, этой холодной воде. И эти люди, которые мне сказали, что я одной ногой уже там, сейчас завидуют то, что я вылечил эту астму, я забыл, что такое астма.
Організатори фестивалю запевняють, щороку купання у холодній воді стає все більш популярним серед молоді. А якби для змагань були створені і всі належні умови, розповідає головний суддя Леонід Підгорний, бажаючих пірнути в ополонку було би безліч.
У нас просто немає такого місця, де могли б люди на відкритому водойомі, могли б якісь такі більш-менш пристойні умови, де могли б перевдягтися в теплому приміщенні, от, потім е, одягтися.
Після фінішу запливів у крижаній воді як переможці, так і учасники фестивалю отримали грамоти та медалі від обласного центру «Спорт для всіх». Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Йорш вагою дев'яносто два грами. Маленька рибка стала найбільшим трофеєм змагань з зимової риболовлі серед журналістів. Уже четвертий рік поспіль любителів позмагатись не лише з допомогою влучного слівця, але й вудки збирає обласна спілка. Попри пронизливий холод, яким рибалок-аматорів зустріло Басівкутське озеро, поборотись за звання найкращої на лід вийшло одинадцять команд. Були серед них і представники телеканалу ер те бе та Радіо Край. Після кількох годин мовчазної боротьби на холоді дехто із моїх колег відчув тепло золотої медалі. Хто саме – далі у сюжеті.
Басівкутське озеро, субота, тринадцята тридцять. Ці рибалки вже третю годину чаклують над все новими і новими лунками. Температура ніби плюсова, але тут холодно від льоду, а вітром просто зриває голову. А їм...
Тепло. І чоботи, і костюми цей рибацький, термобілизна. Нормально.
Це лише на перший погляд здається, що усе легко. Подумаєш, чого вартує людині, для якої риболовля улюблене хобі, закинути для приманки трохи мотиля, найжирнішого начепити на мормишку, опустити його в лунку та чекати. Але ні, саме тут розпочинається головна робота.
Залежить майстерність рибалки від того, як він цю насадку подасть рибі. Він має зімітувати саме рух живих організмів в воді, якими харчується риба. І залежно від в кого це вийде краще, то і зловить більше риби.
Правила випробувань максимально наближені до спортивних, але не такі жорсткі, як для професіоналів.
Люди ловили своє задоволення, але все ж таки керуючись правилами. Тобто, як в футболі, якщо футбол, то руками м'яч брати не можна.
Територія змагань поділена на дві зони. Двоє учасників команди ловлять у різних, а у другому турі міняються місцями дислокації. Чи то від зміни погоди по обіді сховало сонце, чи території рибалки помінялись зонами. Але під кінець змагань, кажуть учасники, справи пішли гірше.
Вітер, во-первых, сильний, сильний вітер. Не, не видно, як клює. Ну і в другій половині дня хуже клює.
З цієї якраз я більше десятка витягнув. Ну, а годину назад десь перестало, як відрізало. Я не знаю, можливо, обідати пішла риба.
Мало того, що не ловиться, то вона ще й маленька. Найчастіше витягують двадцятиграмову плотву, хоча попадаються й екземпляри побільше – йоржі та окуні.
Кожен хвостик здається таким, таким трудом, що випрошуєш. За три години є такі водойми, що за цей час, поки ми змагалися, можна було цілий, цілий кілограм чи два наловити риби. А тут, от, бачите, доводиться враховувати грами, причому грам один може вирішити долю першого місця, так що продовжуємо.
Трохи більше як пів кілограма наловленої риби зробили чемпіоном в особистісному заліку представника «Радіо Край» Олександра Бондарчука. А головний кубок змагань відтепер прикрашатиме кабінет організаторів. Команда на чолі з керівником обласної спілки журналістів виборола першість. Ірина Веселовська, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День». Ще більше цікавої та корисної інформації дізнавайтесь на сайті телеканалу ер те бе. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я прощаюсь з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. Побачимось.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.